Посмішки навколо. Радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школа, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом. Якщо ми подивимося в віконце, то ви знову ж побачите сонечко, побачите зелену травичку, але, на жаль, вже літо й минуло. Але я хочу вас і поздоровити з тим, що воно минуло, бо ви вже хто? Другокласники, правильно. Сьогодні ми будемо з вами говорити про чарівну землю, багату і щедру, співочу, сповнену краси землю, прекраснішої від якої немає в світі. Діти, а давайте подивимося на дошку і скажіть, а про яку ж країну ми сьогодні з вами будемо говорити? Слово, яка вона?
Славлена.
Уславлена. Так, друге слово. Хто прочитав, ручку піднімаємо.
Калину.
Яка?
Калинова.
Ні.
Калинова.
Калинова. Добре. Далі давайте подивимося, яка вона ще? Руку піднімаємо, Андрюш.
Рівна.
Рівна. Так, згодна. Далі яка вона? Далі, хто прочитав, Саша?
Артистична.
Артистична. Ще вона яка? Віталік.
Найкраща.
Ага, Віктор прочитав. Найкраще.
Найкраща.
А ще яка?
Активна.
Нікіта.
Активна. Активна.
Активно. Давайте ще разочок. Уславлена, калинова, рідна, артистична, найкраща і активна. Молодці, а тепер я хочу почути від вас вірші, які ви вивчали.
Мов народжений красою, наче скропленою росою.
Чистих.
В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, а на ній веселі діти в мірі, дружні посмішки. Коли мир настане на цілому світі, то будуть щасливі дорослі і діти. Хліб. Поля в нас щедрі й уроди багато, то хлібу в нас буде на будень і свято. Люблю я сонце тепле, золоте, Небо ложко синє, вишня кучеряво, і рясне
А тут Лілічка заблукала, будь ласка.
Я всміхаюсь дощику, листям, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Слухаю.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас, боріться, бо ми ще малі, мир захистить для нас. Хочемо миру, нехай буде мир, пісня лунає пісні. Хай сонечко з неба освітить наш дім, хай усі сяють. Я сонячний промінчик до долоні покладу, я сонячний промінчик до лави доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Веселіше і посміхайтеся.
Я вірю живий рідним, усіх, кого люблю, промінчиком чарівним розевку застелю.
Світи, світи, промінчик,
віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. А, я вже грала.
Хто запам'ятав, Віталік, зараз буде підспівувати приспів. Якщо в моїх долоньках
загасне раптом він, я сонечка на небі візьму ще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Далекого краю, далеких світів, журавль на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, дивляться крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги. В'ються калини, гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя ця земля, бо тут моє гнездечко і мова моя.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Ми рідний край наш Україна, красна та багата.
Ми малі, то всі ми
Друзі, Одна родина, це найбільша наша мати, ненька Україна. Хоч про тебе, Україну, я ще мало знаю, та чомусь серденько щиро я тебе кохаю. Все, що рідне.
Я кохаю.
Я кохаю всіх, хто рідний, помагаю.
Всіх, хто.
Своє ціню свого вчуся і до рідного горнуся.
Кохаю.
Кохав край наш дорогий, що зветься Україна. Україна, вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином. Україна рідний мій край, від Кавказу по Карпати, і веселий, і вільний, і великий, і багатий.
Де я в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро, Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута.
Де ясніше сонце сяє, де ясніше зорі сяють, де гарніше.
Пахнуть квіти. Ми крокуєм, Україною мандруєм. Україна — батьківщина наша. А яка вона? Велика, а ще сильна, а ще мужня, а ще дружна, а ще добра. Наша батьківщина наша, вона і велика, і сильна, і дружна, і... А білий голуб — це птах чого? Добра ще? Віктор, що ти сказав тільки що?
Я сказав, що
Миру, ні, миру. Хтось крикнув, але я не побачила, хто, не почула хто. Будь ласка, слухаю ваші вірші.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, каже з давніх літ, приносить щастя родові людському. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному. Коли панує щастя і любов, танцює кожна квітка і комашка, і у світі основа з основ, символ миру і усмішка. Що ж дорожче в світі є за мир, де за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти. Душа.
Сонце і земля вона, і промінчик у віконце в кожну хату загляда, і зростаємо щасливі в мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні Доньки і сини, хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті,
Сонце ясно горить,
і спимо, що бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці покоління підроста, зорі ясні вас вітають, небо чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі.
Посміхайтесь!
Буде мир на квітучій планеті,
Сонце ясно горить,
і спимо, що бринить, і всміхаються лагідно діти.